Всім добрий ранок. Е, як я і говорив раніше, у нас буде певна, певний новий рід діяльності, який в мене забере добряче часу. І сьогодні маю це все зробити. Про що я? Е, хотів би сказати вчора, але не вчора, вчора я був на роботі, позавчора приїхала отака штука. Теплиця. От розміри її три на шість, полікарбонат четвірка плюс форточка. І, <clears throat> значить, треба її буде нині змонтувати. Тому що потім по прогнозах заряджається на шість днів дощ, і я толком навіть не зможу і залізти в город, щоб її ставити, бо будуть болотя страшні. Ну, я вчора ходив, вчора ходив, там теж добряче є, тянеться за ногами болото. У нас вологи, в принципі, ну є, є. Не скажу, що там дуже багато, в принципі, але є. <clears throat> Е, Вибрав там діляночку тут під верхом. Там була трохи відкопана межа, ну, відорана. І хоч каток до культиватора ще не готовий, але напевно, що візьму тракторець і попробую проїхатись там буквально тих пару метрів, не знаю, там метрів десять захоплю там чи, чи як. Не знаю, чи воно щось дасть і чи це хороша ідея, враховуючи, а, який ґрунт є. Але хочу не то, що розпушити землю, бо все рівно, поки буду монтувати ту теплицю, то там позатопчується земля. Е, але хочу, що хочу? Хочу, щоб витягнути трохи бур'янів, щоб потім менше то вибирати. Монтувати буду її на дерево. Звичайне дерево помалював тільки. Помалював кілька днів назад. Це є, ну, лати з гаража лишилися. Це шість на шість на десять. Так, шість на десять. Я розумію, що то дерево, що воно згниє і всяке таке решта, але враховуючи, що я хотів швидше зробити такі, ну, фундамент заливати на городі неохота, і тому я хотів зробити такі бетонні стовпці залити по три метри. Бо якраз теплиця три на шість, виходить, що треба було б шість штук. Хотів залити їх і поставити. Але минулого року я не встиг це зробити. Зараз ще, ну не знаю, вроді і погода вже дозволяє, бо вже таких мінусів немає. А якщо мінусів немає, то можна і заливати. Але щось я Не беруся до того ще робити. Тому цей рік теплиця буде стояти на брусах. Поставлю її принаймні на оці бруси. Думаю, за рік часу з ними особо нічого не станеться. А як станеться, то ну, це я не купував бруси, знаєте, спеціально для того. Тим більше вони такі, не знаю, чи воно вам так покаже. Вони такі не зовсім і рівні. Ну, трохи камера показує. Насправді вони трохи більше криві. Ну, типа нічого страшного. Ну, будуть погані, то будуть погані. Все рівно там може потім на щось підуть ще якісь кусочки. Повністю ж не згниє, явно. А навесні просто-напросто при... треба буде знайти чотири хлопа, взяти, припідняти ту теплицю, відставити її на бік, ну, від'єднати від низу, я так розумію, що вона буде кріпитися. Ну, як вона ще там збирається, я, я не в курсі ще. Я привозив мамі теплицю, але <clears throat> там хватало людей, вони збирали самі. Я не брався до того робити. Е, ну, зараз прийшов час, що треба мені це зробити. Е, по ідеї має кріпитися до оцих брусів е, сама теплиця, низ. Ну, попробуємо змонтувати. А ну, на осінь, виходить, як вже всі роботи в теплиці закінчаться, я її поприбираю, від'єднаю від фундаменту цього дерев'яного, дерев'яний фундамент заберу, а на його місце поставлю е, фундамент вже з бетонних стовпців. Я думаю, на протязі літа залию і все буде добре. Добре.
Ну що ж, панове, перенеслися ми вже на город. Тракторцем поїздив і, ну, витягнув трохи хопти. Ну, от бачите, як робить. Думаю, видно, от де купа гною, от оця. От доти тільки робив, кавальчик. Далі весь город ще рано. Як бачите, вологи ще є, а тут, де зробив, культиватором пройшовся, то вже немає. Без катка, як бачите, робляться такі рівці. От телефон так не передає, але в житті трошки більше воно відчутно. Значить, по теплиці я замовляв без каркасу. Це я робив сам дерев'яний каркас, як я вже і говорив швидше. Як виявляється, щоб ставити на каркас, там треба трошки інші кріплення. Мені дали якоря, тобто кріплення просто на землю. І, ну, без каркасу. Всі ці якоря опускаються в землю, щоб теплиця, я так розумію, не полетіла.
Е, натомість теплицю так, типу, прикину плюс-мінус, потім її просто перенесу туди і все буде окей. Тут з краєчку, е, як бачите, є отвори, де можна буде закріпити до бруса. А тут збоку нема і є такий невеличкий, як перепад. Буду бачити, думаю, можливо, поставлю на сторца бокові е, бруси і буде все добре. Е, а з якорями що робити? Ну, думаю, тут, рахуйте, є скільки, п'ять виходить. п'ять дир, п'ять спереді, п'ять ззаді. Ну, але це буде триматися тільки от цей брус і той. А бокові не будуть триматися. Є варіант <clears throat> або просверлити наскрізь ці профіля. Якщо воно все чітко підійде по висоті, я думаю, що типу, підійде. Все рівно в землю десь просяде глибше, десь менше, типу, і буде добре. Е, і просто потім на кутники з'єднаю каркас і все. Е, або є варіант просверлити сверлом, типу перо, дирки в цих брусах і знизу пропхати, виходить, якоря. Тут не є воно велике, я не знаю, може сантиметр, трошки більше сантиметра. Бо отак це два, ну тут ну, півтора може. Що це у нас є? Так, це у нас півтора. Півтора сантиметра. Так що можна просверлити сверлом, запхати знизу і закріпити. Е, ну, на рахунок цього буде ще видно. Я ще поки що складаю тут, бо поки що тільки сам складаю. Нікого нема. Тяжко одному то все робити. Е, там трошки пізніше жінка звільниться, бо зараз має справи по хаті. І те, що приїде з базару, та й покличу сусіда і попробуємо то перенести. Ще одну дугу не ставив, щоб легше було. І верхню оцю перемичку вздовж теж не закріплював. По перемичках йде дві знизу, дві по краях і одна наверху. <clears throat> П'ять штук. Е, щось я думав, що в мене буде двоє дверей, типу на вході і на виході. Не вийшло так. Не знаю, чого так сталося, але ну десь не дочитав, видно, чи що. Е... Значить, тут в кінці тільки форточка, спереді дверці плюс форточка, і плюс я додатково замовляв отаку форточку, яка, по ідеї, має стояти десь тут чи тут, не знаю. Е, форточки стоять всі на газліфтах. Е, в комплект все входить. Це, до речі, де я замовляв. Е, І от такі газліфти. Не знаю, хтось може як розбирається, то сто двадцять ньютон. Не знаю, добрий, не добрий, ну, типа йдуть в комплекті, та й хай буде. Вся фурнітура є. Значить, по замовленню, поки ще маю час. По замовленню, що я вам можу сказати. Теплиця три на шість, тут бачите, пише ширина три метри, висота два десять, шість метрів довжини. По ціні заходите на сайт і дивитеся, доставка вийшла мені доволі дорого. Доставка вийшла <clears throat> три двісті. Ну, типа, я не платив менше і не платив більше. Скинув е, фотографію самої накладної, що мені привезли. Теплиця коштувала двадцять сто. І, ну, сама теплиця коштувала, точніше, дев'ятнадцять двісті. І плюс додаткова форточка, е, ще плюс дев'ятсот гривень, тому дванадцять, е, двадцять сто. Полікарбонат четвірка, саме що є найменше. І скажу так, є варіанти, що можна купити дешевше ту теплицю. Значить, по тепличці замовляв, е, думав замовляти, є такий сайт «Нова теплиця». Е, чому там не замовив? Вроді мені там все сподобалося, дивився відео їхнє з Ютубу, е, щось трохи взнав нового для себе в теплиці, бо я не в курсі, типу, що і до чого, знаєте, ніколи тим не займався. Е, та от, он там он священника теплиця в нас стоїть. Е, і... Ага, от, хотів замовити там в нього, е, на сайті «Нова теплиця», але коли я почав дивитися, ціна якось там була вісімнадцять чотириста чи щось таке, ну в тій комплектації, вибачте, що мікрофон стукає, е, в тій комплектації, що я вибирав, ціна була вісімнадцять чотириста. Типу, писало на сайті безплатна доставка і можлива оплата частинами, яка обговорюється окремо. М- коли я пишу людині, ну, менеджеру їхньому, і кажу, так-то і так, мене цікава та-то і та-то теплиця, е, розказав всі параметри. Е, і він мені каже, типа, ну, з доставкою до хати буде двадцять дві тисячі. Я кажу, чекайте. Типу, є на сайті вас пише, що вона вісімнадцять, там щось чотириста чи вісімнадцять сімсот, якось так. Доставка у вас безплатна. М, Каже, ну, так получається, типу, то, то, то. Як получається, що получається, ну, не знаю. Відчувають, знаєте, що десь намахують тебе. А так не люблю, ну, думаю, ладно, хай буде. Типа двадцять дві то двадцять дві. Е, кажу, добре, а мені ще треба оплату частинами. Бо, ну, Людина, я в душі така доволі жадна, типу, і зараз віддавати досить багато грошей мені неохота. Тим більше оплата частинами це під нуль процентів, частенько так купляю якусь там техніку і всяке таке решта, і дуже тим довольний. Бо як воно собі знімає там, знаєте, по дві, по три, по п'ять тисяч в місяць картки, навіть типа і сильно не помітно. Наприклад, оцю теплицю купив оплату частинами на три місяці, там щось по шість з гаком, шість сімсот чи щось таке, не пам'ятаю. Один заплатив платіж і ще лишилося два. І, коротше, він мені каже, оплати частинами немає. Думаю, блін, знов намахують. І просто пропала довіра до такої, як продавця. По-перше, ціна не сходиться без аргументації. Якби аргументували мені там, ну, наприклад, немає тої комплектації, що я вибирав, типа там дають тільки з більшим, з грубшим полікарбонатом чи щось в тому роді. Хай буде. Тут ні, нічого, не, типа, все то, що я вибрав, все то і є, ціна не сходиться, і то немало не сходиться. Доставка, я так розумію, платна. І тому я відмовився. І хоч мені та теплиця виходила ті самі параметри, грубо кажучи, вона мені виходила двадцять дві тисячі, а ця з доставкою мені вийшло щось там двадцять три триста, доставка ще три двісті коштувала. Люди хоч би не намахували. І, типа, яка є ціна на сайті, така і є. Е, по доставці, правда, мені казали орієнтовно дві з половиною три тисячі, получилось три двісті. Ну, хай буде. І не сподобалось мені в цьому магазині, що бухгалтерія зі мною зв'язувалася, напевно, півтора тижні. Е, видзвонював я до них раза три-чотири, буде теплиця, не буде. Трохи вони затягували по часі, але все вроді поприходило. Потім скидували мені номер по доставці, номер водія, номер диспетчера. Номер диспетчера не відповідав два дня. Доставка мала бути на середу, дев'ятнадцяте число, привезли в четвер в десятій годині вечора. З самою якістю, ну, типа, поки що довольний. Ви всі класно проварені, затерті. Е, вроді виглядає все непогано. Я маю з чим порівняти, я бачив теплицю мами своєї. Не спорю, моя мама брала найдешевшу теплицю з полікарбонатом, але у неї трошки гірше, як на мене, і гірша якість самої теплиці. Але в загальному наразі довольний, а там час покаже. Будемо далі збирати.
Ну що, народ, сьогодні у нас вже п'ятниця. Збирали ми, почали збирати теплицю в суботу.
А, але в суботу не встигли. Не закінчили ми одну стіну. Ну і всяку ту фурнітуру ще не поробили були. В понеділок ми завершили усьо. Але якось то часу не було знімати толком, бо були інші справи, які ви побачите. Тепер хочу вам показати саму тепличку. На дворі вітер. Надіюсь, мене буде нормально чути. Так от, от така у нас тепличка получилась, розміри її три на шість. Е, є бокове вікно, вікна на газліфтах відкриваються, гарно тримають, все чітко. Е, з цієї сторони віконечко, хоп, і готово. Всередині ось так. Ну, зараз зайдемо ще всерединку. Тут вже, тут вже трошки посіяли редиска, салата. Трохи запізно, люди в теплиці вже давно то посіяли, вже посходило. <clears throat> Але нічого, коли закінчили, тоді і поставили. Оп. По самій теплиці, по монтажу були косяки. Косяки, які складались. От бачите, тут воно прикручується, виходить, на дугах. Нижня дуга відстає на чотири сантиметри. Ну, якраз от це йде двадцять на сорок. І на сорок сантиметрів отут йде дуга відстає. І воно отак гуляє. М-м, така собі штука, як на мене. Е, і маю на думці присипати це з цієї сторони землею так. З одної і з другої. Бо тут прикрутив знизу і все чітко, ніде нічого не відстає. Нормально. Е, потім, що я зробив добре, що не здало.
Так. Зайшли ми в тепличку. По тепличці що у нас? От температура в теплиці. двадцять три і два це на цьому рівні, двадцять два і чотири це на тому рівні, що внизу. Бачите, зараз такий досить є вітер і теплицею прямо колихає. Ну, це через те, що я відкрив вікно, звісно, але все ж. Ну, гуляє, гуляє вона понизу. Низ треба краще поприкручувати, ну, поприсипляти землею і буде нормально. Плюс неправильно зробив отут. Вона мала виступати, виходить, трошки як далі, туди, а оцей лист мав лягати під неї, щоб не затікав туди бруд. Цього я не зробив, не додумався до того, і це є проблема, бо потім воно позабивається брудом і буде чорне. Натомість ще просто не попав в епіцентр. Треба заїхати в епіцентр і купити накладку на, ну, маленька накладка така, типу, що вдягається, П-подібна. Або була ідея взяти тремовський армований скотч і заліпашити скотчем просто, і все. І буде нормально, надіюсь. Ну, попробую спочатку скотчем зараз заліпити, бо тому що в епіцентр не знаю, коли попаду. У нас в місті таких е- кутничків, ну, ну не кутничків, а тих П-подібних профілів немає. Не знайшов я. Якось ось так. Те ще поставила собі такі розділені, ну, коротше, між грядками. Наскільки я знаю, отут один, два, три і чотири посаджено, п'яте ще ні. Тут є редиска, салата, редиска, салата. А в кінці вроді має бути рукола. Ну, то те, що буду садити нині. Вивів воду. Перше думав вчіпляти звичайний шланг, а потім щось мені попало. Ну, я ж типу там не розбираюсь, знаєте, в тих всіх системах. І о, тут, бачите, замочок такий, все чітко, ручки. Е- і попалася мені така труба паєшна. Я, якщо чесно, знав про неї, що вона, типу, морозостійка, що її можна не забирати до хати. Ну, типу, термін служби ж, ясна річ, що зменшується, якби забирав, було би краще. Але її можна не забирати, нічого з нею толком не буде, вона все рівно прослужить багато часу, просто залити з неї воду. Е, і вона, як виявилось, дешевша від шлангу.
Я купував в нас в місті. У нас в місті вона коштує двадцять одну гривню, двадцять п'ята труба е, за метр. Купив сорок метрів, так навскидку, не міряючи, прям вийшло ідеально. Ну, зараз по поливі ще вернемось сюди. Але що хочу сказати, що моя мама колись купувала в Епіцентрі шланг е, три четвертих. І якщо я не помиляюся, звісно, то шланг коштував тисячу двісті п'ятдесят гривень за п'ятдесят метрів. Тут я купив сорок метрів, е, наконечник на швидкозйом, е, кран з тої сторони, вкрутка і врізка в, для баку. І це все мені обійшлося теж тисячу двісті гривень. Тобто, ну, порахувати сорок метрів, це є дві, ну, коротше, вісімсот з гаком гривень за сорок метрів. За п'ятдесят було би якраз би десь тисячка. <clears throat> Але це в нас такі ціни. Я дивився в Епіцентрі ціни на шланги такі набагато менші. Типу там, ну, я дивився на шістнадцяту трубу, якщо не помиляюся, то вона коштувала по скидці дев'ять з половиною гривень за метр. Ну, це нехай було б, ну, п'ятнадцять максимум, більше ні. Ой, та й ось так. Е, є плюси по моєму монтажу. Ну, якщо я зробив правильно, то не є плюси, то так має робитися всі, але вже що є, то що замітила моя мама. Тут зробили так, що типу, відкриваємо вікно, вікно можна відкрити зовні і просто закрити. Бо тут вчепити ми зробили таку, що перекриває. Бачите? І типу доволі герметичні шви. Вікна так само перекривають. От. На сантиметр добрий перекривають. Ну і от шланг. Шланг заходить тут збоку. От. І йде до баку. Значить, йде сюди попри вулики. Бджоли нині не літають, а ні, щось трохи літають. Ну, холодно нині на дворі вітер, тому така і температура. Вчора я заходив, до речі, в теплицю, при тому, що на дворі було сімнадцять, то в теплиці було тридцять чотири. Ну, навіть ставлю фотографію, робив. От. І шланг йде з куба. Тут теж кран є, перекритий, він тримає, тому я не вставляв тут додатковий кран. Була думка поставити тут додатковий кран, але якщо той тримає, то для чого? Якщо щось, на місці цього з'єднання можна поставити такий самий кран, як в теплиці, і буде норм. Тут стікає з даху.
З гаражу. І, як бачите, у нас впало трохи дощику. Куб, як бачите, от мітка. Ну, можна сказати, що повний. Тут я от під верхом самим. Е, мав з кубом трохи проблеми, я поставив його на новий піддон, бо старий піддон був вже згнивший перед монтажом. І коли змонтував то все, виставив трубу, вода почала набиратися і просіло. І, коротше, труба вискочила. Ну, нічого, піддомкратив, бо там вже було літрів шістсот води, не хотів зливати шістсот літрів води. <clears throat> Піддомкратив куб, підставив якісь там цеглини. Ну, буде літом полив, то виставлю краще, можливо, поставлю на якусь плиту, вон, ті плити візьму і поставлю сюди, і буде чіткість. По тепличці, грубо кажучи, наразі все зроблено, ну, зроблено як перша теплиця. Є, звісно, може, певні моменти, певні нюанси, можна було зробити щось краще, щось гірше, але як моя теща казала, <clears throat> як ми вже будемо ставити другу теплицю, ми вже тоді все будемо знати, як робити правильно. Та ось такі справи. Тепличка стоїть, хай зелень росте, потім будуть висаджуватися розсада помідорок, перців, ще там щось буду садити, не знаю, що, якщо чесно. Е, може, вже і говорив, теплицю ми ставимо для того, щоб потім е, ті помідори хоч щоб були. Бо який сенс ставити, садити ті помідори, якщо потім вони не сходять. Тому поставили тепличку, може щось буде. Особисто для мене головне, щоб були перці. Бо помідори, якщо чесно, ну може з'їв там пару штук за минулий рік свіжі, мариновані не, не полюбляю. А от перці, перці люблю в будь-якому вигляді. Тому так. Ладно, бережіть себе, скоро почнеться серія відео про навісне обладнання, доробки, випробування і так далі. Бувайте здорові!